Пану Сергію Воронову, будь ласка, директору Центрального військово-морського музею України. Прошу вас. Добре.
Доброго дня, шановні колеги. Ну, військово-морська музейна справа – це складова частина військово-морської історії України. Але ми не лише фіксуємо історичні події на Чорноморському театрі бойових дій, а й активно приймаємо участь посильну в вирішенні проблем і завдань. Я на сьогодні серед інших цілей своєї присутності бачу в першу чергу послухати головних експертів країни, тому що на міжнародному військовому морському рівні дуже великий запит на інформацію, дуже великий, надзвичайно. Ми цікаві, нас запрошують, нас запитують, і враховуючи ту динаміку розвитку подій, військових подій, то цей запит, він круглодобовий. Більш того, на такому прикладі, от у нас в колекції на першому поверсі рятувальний круг з крейсера «Москва». На нього вже на п'ять років черга. Просять привезти, тому що вони вважають, що це така от цікава річ, яка демонструє дійсно героїчні події в нашому морі, наших військово-морських сил. Так, військово-морська музейна справа, як і в цілому країна, в дві тисячі чотирнадцятому році понесла великі втрати, адже наш музей – це Балаклава, так звана штольня, Михайлівський Равелін в Севастополі, Феодосія, музей Стамбулі. І навіть в Артеку були наші відділення. Практично все це було втрачено. За ці роки в Феодосії, в Артекові наші відділення практично знищені. В Балаклаві штольні зроблено на сьогодні військову частину, практично відремонтовано вхід і вихід з цього приміщення. І там, я так розумію, буде сховище для підводних човнів з калібрами. Дякуючи підтримці уряду, президента особисто, нам дали можливість відновити нашу діяльність на материковій частині. Прийнято рішення про передання нам, як початковій площі, недобудованого ракетного крейсера проекту одинадцять шістдесят чотири «Атлант», відомо як Україна, він стоїть в шістдесят першому заводі в місті Миколаєві. Списаного корвету «Вінниця», який, на жаль, отримав пошкодження і в Очакові зараз притоплений, лежить на лівому борту. І списаного підводного човна С С триста десять в місті Херсон. Його долю ми поки що чітко не розуміємо. Прийнято рішення в селищі Чорноморське під Одесою розпочати будівництво нового приміщення. Але враховуючи, що я ще є експертом в морському міжнародному суді в Гаазі, то ми, безумовно, очікуємо, що Дуже розраховуємо, що як можна швидше все-таки Крим повернеться, і ми повернемось на свої площі і зможемо далі ефективно працювати в цій сфері, тому що Чорне море дійсно воно виключне море, і історія, військово-морська історія України, вона наскільки яскрава, що, чесно кажучи, ми ще навіть всерйоз не розпочали е, цю, цей напрямок активно розвивати. Дійсно, Чорне море, воно єдине, яке має сірководень, сірководень, він має консервації, консервативні такі властивості, що навіть античні і середньовічні кораблі можна піднімати з району котловини, з великих глибин, практично в цілому вигляді. Але зараз іде війна, ми теж стали солдатами. Враховуючи нашу специфіку, у нас дуже потужний музей інженерний відділ, ми переформували його в підрозділ гуманітарного розмінування, тому що колеги з Сполучених Штатів надали нам телекеровані підводні апарати з потужною глибиною занурення. Є безпілотна група забезпечення повітряна. І зараз ми вже працюємо в питаннях розмінування в акваторії Дніпра, Південного Буга і Бузького лимана. Так вже сталося, що ми, мабуть, єдина організація, яка, ну, мала дуже тісне відношення до мінної безпеки в Чорному морі, тому що там, де ми проводимо археологічні розкопки, зрозуміло, що ми повинні розуміти, наскільки це небезпечно. І виявилося, що ми являємося головними фахівцями з точки зору питання, а де саме були мінні поля, як в Першу світову, Другу світову. Взагалі, так якщо дуже коротко, бо ця тема дуже широка, нам лише з Другої світової війни залишилося під водою біля семисот плавзасобів різних країн, на борту яких є вибухонебезпечні предмети. Плюс, крім цього, біля семисот зразків авіаційної техніки. Окремі з них теж викликають питання, тому що вони транспортували, були озброєні. Працюючи під час античними середньовічними кораблями, ми бачили, що поряд є там залишки боєприпасів Другої світової війни. А в тринадцятому році, вимушено працюючи на транспорті Крігсмаріне, ми підняли на поверхню декілька ящиків снарядів Ерлікона, так вони практично в ідеальному стані. Остання донна міна, щоб ви розуміли, вибухнула в Чорному морі в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Так, тральні сили, сапери і час, вони знищили в більшості свої вибухонебезпечні предмети, але е, так вже сталося, що вони є, вони присутні. Так, війна дуже вдарила по науково-історичній сфері. Практично більшість ракет, які впали в акваторію Одеської області, Миколаївської і Херсонської, вони лежать приблизно там, де розташовані наші історичні об'єкти. Тобто археологічні розкопки, мабуть, буде припинено років на три, як нам сказали, до повного знешкодження цих територій.
Так, ми дуже вдячні своїм західним партнерам. Наприклад, німецькі колеги, археологи, вони запропонували нам, з нашої точки зору, ідеальний по безпеці варіант знешкодження вибухонебезпечних предметів. У них є інститут, який опрацював методологію, коли по пробам води, пробам мулу і пробам біоти, ну, біота, ну, фауна, рибки, інші там органи, можна визначити місце розташування, наявність і навіть характеристики вибухонебезпечних предметів в Чорному морі. Тобто ми рухаємося в цей бік, наші телекеровані підводні апарати будуть мати навісне обладнання, і ми розраховуємо, що ми зможемо покращити ситуацію, ну, максимально прискорено. Крім цього, акцентую увагу, що в дві тисячі п'ятнадцятому році відбувся час Ікс, коли всі підводні археологи знали, що врешті-решт агресивне середовище, морське середовище, воно так чи інакше впливає на затонулі об'єкти, і рано чи пізно всі паливні танки затонулих кораблів, коли ж корозія проб'є, і все це вийде на поверхню. Я вже не кажу про те, що сумнозвісного крейсера «Москва» півтори тисячі тонн дизельного палива. Ну, скільки було на момент загибелі, я не знаю, але це, ця пляма, її видно з космоса. І воно зараз, ви ж знаєте, як моряки, що в Чорному морі теча проти, течія проти часової стрілки, і практично від Тарханкута все це несе теоретично от в бік Одеського узбережжя, Дунаю, Зміїного. Ця пляма, вона здоровенна, і зараз наші фахівці звернулися до поляків, шведів і норвежців в Балтійському морі, а воно в цілому трошки солоніше, ніж Чорне море, особливо Північне Причорномор'я, тому що у нас великі річки підтоплюють прісною водою, у нас не така солоність. Але в Балтійському морі вихід нафтопродуктів, він розпочався буквально три роки назад. І вони опрацювали державні програми, це дуже дорога справа, видалення нафтопродуктів, затонулих кораблів Другої світової війни. Враховуючи, що у нас до Другої світової війни, а кількість величезна, додали ще сучасні затонулі кораблі, то у нас це після війни, мабуть, буде, ну, однією з першочерговою проблемою, якою нам теж потрібно займатися, тому що за великим рахунком той же крейсер «Москва», він експонат номер дві тисячі шістдесят чотири в колекції нашого музею. Так, на Заході вже дійсно черги, і нам пропонують вже зараз продавати білети на цей музей. Рятує те, що дійсно крейсер майже як два футбольних поля, сто вісімдесят шість метрів, і висотою як чотирнадцятиповерхова будівля, а враховуючи ту незначну глибину, на якій він лежить, там, там шістдесят метрів, де його навіть з поверхні видно, там пірнати не потрібно.
Виникає велике питання по кількості загиблих, тому що дійсно це питання воно ще на сьогодні невідоме. Тому комплекс зовсім не музейних справ і проблем, який сьогодні лежить на Центральному військово-морському музеї, він величезний. Ми повністю завантажені державним замовленням, ми повністю активно приймаємо участь постійно, вже три місяці, у всіх подіях в Чорноморському театрі. Крім цього, нещодавно, знову ж таки, звернувся з проханням, що крім того обладнання, яке ми вже використовуємо, нам запропоновано все-таки ще контролювати радіаційний фон. І не тому, що на крейсері «Москва» там щось може бути. сто відсотків, що там, зрозуміло, нічого немає. Але враховуючи факт, що до дев'яносто восьмого року на крейсері «Москва» зброя була, і він носив цю зброю, да, то вважається, що доцільно нести круглодобовий нагляд за водами, щоб ми могли контролювати і цей напрямок теж. Буду радий прийняти вас в гості, тому що голова Миколаївської військової адміністрації Кім, ми в співпраці працюємо по відкриттю нашого першого музею на материковій частині, тобто крейсер «Україна». Прийняти вас всіх в гості, буду радий вас бачити.